Сьогодні до нас приїхали два котики з евакуації з Покровська. Правда, не знаю точно, котики чи киці. Один начебто котик, а цей ще не дивилась. Мені як за характером котик, але невеличкий котик. Поки не буду я чіпати там дивитися, бо дуже стресує, але вже пішов їсти. Такий хороший котичок. Тепер нам треба зробити аналізи лейкоз та імунодефіцит. Ну і, можливо, стерилізація, кастрація, не знаю. Це все котики, які були домашніми. Їх всі господарі покидали, коли втікали з міста. Ось одна жіночка прихистила, але в неї вже дуже багато тваринок, і їй вже самій там небезпечно. Ось тому бідні котики, зараз потрібно їх привести до ладу та знайти для них дуже хороші родини.
У нас приїхав такий котик. Гарнюня, бачите, породистий, великий. Ті ж бігають, носяться. Це така булочка наша. Новенький підопічний наш синочок. Хлопчик, бачите? Породистий. Привезли з Покровська, ми його давно чекали жену, ми записували 4-6 котів, але вдалося тільки лише менше привезти двоє. Це у нас перший, зараз іншого покажу. Да, що ти там носиш? Це після прогулянки ось. Він же їсть, бачите? Він ласкавий, я його гладив, то деякий у них стрес, він проголодався, в туалет сходив там. Переноситься. Так. Зараз, зараз, підожди. Ось такі от гарнюня. Допомагайте нам, будь ласка, на утримання, бо багато боргів у нас. Ось у нього апетит гарний. Їж, їж, зайчик.
Кісюшка, чого ти плачеш? Боїться, він дуже стресує. Плаче. Трошки такий обережний. О, ти ласкавий так. Ласкавий. Він же дві порції вологого корму з'їв. Мабуть, проголодався в дорозі. Так? Гарний котик. Чи киця ти? Трошки чую, я так носиком шморгаю. Треба терміново оглянути в лікарні, якщо є якесь захворювання. Глазки також очі трошечки сльозяться, бачу. Треба, щоб його оглянули та потрібно буде відразу лікування розпочинати, якщо є щось. Також потрібні будуть обробки, вакцини в майбутньому. Тому підтримуйте навіть елементарне на їжу, наповнювачі, все це дуже потрібно і дуже дорого коштує.
Це другий котик, який приїхав до нас сьогодні з Покровська. Також треба йому тест зробити на лейкоз імунодефіцит, взагалі оглянути в лікарні. Візуально котик здоровий, але ми не можемо знати насправді, що там є.
Обробити.
Тому треба робити аналізи, обробки, звісно, треба робити.
Обробки.
Вже прийшов час робити вакцину для Джека, тому дуже важливо зібрати зараз йому на вакцину. На жаль, замовити я не можу для нього десь подешевше, бо одну вакцину ніхто не відправляє. Ось тому треба робити це в клініці все ж таки. Звісно, це дорожче, але інакше не виходить. Тому прошу про допомогу для котиків і для Джека. Так, цей котик, да, соплить. Угу. Відразу не було чутно, а зараз я вже чую, як він шморгає носиком. І соплить сильно так. Угу. Треба терміново вже в лікарню з ним іти, щоб його оглянули. Треба відразу тест зробити на лейкоз імунодефіцит, тому дуже прошу про допомогу, щоб ми змогли все відразу оплатити. Ось головне, щоб тести ще були в наявності, бо минулого разу не були. Тест приблизно коштує 600-800 гривень, в залежності від виробника. Зараз не всі тести є в клініках в наявності. Огляд плюс якісь, мабуть, антибіотики тут такі знадобляться, бо я бачу, як сльозяться в нього очки. Це котик, я вже подивилась, це точно котик.